Давайте сыграем.
Всі учасники нового проекту Слави Вакарчука «Брюссель» відвідали студію першого музичного, аби провести фінальну репетицію перед довгоочікуваною презентацією.
Я ніколи не хвилююсь ні перед якими концертами вже дуже давно. Але я завжди, ну, збираюся і завжди до кожного концерту відношусь дуже серйозно.
Учорашня підготовка тривала аж до пізнього вечора. І все для того, аби порадувати шанувальників з різних куточків світу справжнім шоу з шістнадцятої нуль нуль у прямій трансляції на YouTube.
Вибрали такий час цікавий, це буде вдень відбуватися. По нашій задумці половина, наприклад, українські шанувальники ще будуть на роботі, але це вже кінець робочого дня, і я думаю, що їм дозволять трошки одним оком хоча б подивитися на, дом, дома, на робочих комп'ютерах. Наші російські шанувальники в більшості будуть вже вдома ввечері, і вони зможуть теж їх подивитися. Так що, ну а ті, хто живе в Америці, їм прийдеться дуже рано встати. Але все одно така там восьма година ранку, ну теоретично можна собі це дозволити.
Вперше побачити та почути новий проект Слави Вакарчука ви маєте можливість вже сьогодні, зайшовши на YouTube канал Вакарчук Брюссель.
Гутен Морген, це Святослав Вакарчук і проект «Брюссель». Вставайте і дивіться нас, і слухайте нас. Всього доброго.